Запрошуємо на сцену колектив вертепу села Присліп, вулиця Лан Круг Миколи Лимаря, керівник колективу Ihor Behei.
Чуємо, пане господарю, з тими сватьми новорожденними малятьми. Де Ісус Христос родився, в Йорданській воді хрестився. Прийшли три царі, принесли дари, дали зарплату, корону злату. Чим вінчую, тим бажаю, на многая благая літ прожить бажаю. Ходим з хати до хати, чи можна вас заколядувати?
Мир вам, люди, мир голошу, світлу звістку вам приношу.
Аркадіон.
І ви радістю прийміть, і всім людям голосіть, що прийшла ясна година, породила діва сина в Вифлеємі, у яскині, в яслах дивних, в житій сіні. Тепер Бога величайте і поклін йому віддайте.
Що за чудо, що за диво, чи може деніє? Чогось нині дуже рано на небі зоріє.
Зоріє не деніє, ще далеко де. У вертепі так ясніє, певно, там огень.
Як почули вість ангельську, встали, поспішали, і до Вифлеєму скоро поспішали.
Знайшли ми у вертепі Діву Марію біля дитяти, свого Бога і владику прийшли привітати.
А там Богу своєму уклін ми віддали, дарунки зносили і в піст заспівали.
Стійте, браття, гляньте з хати, щось там сталося на дворі, зірка згасла на зорі, темно всюди, страшно тут, не рятуйте, добрий люд.
Справді, браття, що за сила, ясну зірку погасила, що за темний дух гуляє, зорі світло погашає.
І ви, пастирі, прийміть мене з країн далеких. З Карпат прибув я тут один, де шуміли сосни й смереки, де народився Божий син, йому сопілка дивно грає, йому моргають скрізь зірки. І я прийшов вам розказати, як гомонять мої Карпати. І я прославив Бога люд, батьківщину, ось я тут.
Пастирі, вставайте, не сумуйте, не лякайтесь, я приношу вість до вас. Ідіть Богу помоліться, бо народився ваш спас. До Вифлеєма поспішайте, Сина Божого вітайте, і всім людям голосіть, що Месія Христос родився на світ.
Ви так говорите про небо, а до неба ж така далека дорога.
Заспокойтесь, добрі люди, може, в корчмі лепше буде. У нас є шинка і ковбаси, водка, пиво, ананаси. Сядем, вип'єм, поспіваєм, одним словом, побухаєм.
О ні, так не буде. Мене Господь з небес послав, щоб я всіх оберігав, беріг у хаті і на полі від усякої недолі. А хто горілки не буде пити, бари буде оминати, жінку й дітей шанувати, той щасливо буде жити, і люди будуть поважати.
Ти чуєш, що вона сказала?
Чую.
Щоб хлоп пити перестав. Та як хлоп не буде пити,
То ж важко буде жити.
Гляньте, хтось біжить з мечем, станьмо дружно відженем.
А то Ірод, цар юдеї, що в шляхах дитини Дітей. Він шукає скрізь її, проти нього станьмо.
Уступіться ви, прокляті! Тут сам цар Ірод йде до хати. Не цьому ви дайте урад.
Що за збори тут зробили? Чом мені се не вклонили? Вже багато років маю, всім двохлітнім голови стинаю. Ще й колись по вас прийду, бо тепер нема часу. А ви стали проти мене, кляте плем'я ви шалене. Тут Ісус, напевно, з вами. Швидко признавайтесь перед нами. Бо я в цьому, кра... тому краї, так чи ні?
Так, ти є цар, ясніший царю, я іншого царя не знаю. Ну є в нас такі вісті, такі вісті, що народився новий цар в Вифлеємі місті.
Новий цар нема й не буде. Ще якийсь там просто люди, тільки я тут маю владу, не потерплю підлу зраду.
Так, ти є цар, та тільки земний, народився новий Бог, запанує без тривог. Ти боїшся того Бога, бо лиха твоя дорога. А невинних ти караєш, а цю Божу дитину хочеш її зловити, хочеш її вбити.
Замовчіть! Замовчіть же ж ви, прокляті, поб'ю вас у цій хаті. Ідіть шукайте цю дитину і мене оповістіть.
Царю, тут нема дитини тої.
Так ж по світу всім ідіть, і наказ мій понесіть. Кожен хлопчик до двох літ, хай загине, так скажіть.
Ірод лукавий нехай погибає, Ісус народився і нас.
Я.
Що за крики от гори?
Царю, тут прийшли три царі, із з далекої путі, і з дарами, і з поклоном хочуть стати перед твоїм троном. Чи залежить тут прийшли?
Так проси, коли ж прибули, я прийму їх дуже радо, ах, кріпка ж ти моя владу. Цілій світі славна ти. Ви три царі, звідки йдете, яку вість мені несете?
Царю, ми з князями цими йшли у цей юдейський край. Я і товариші мої. Спішно йшли ми дні й ночі, бо важливо дуже хочем сповістити вість тобі, що новий родився цар.
Царю, ще з дитяти по звізда учив читати, а в тім письмі поміж хмар я прочитав, що в країні влади твоєї народився новий цар.
Цар Юдеї, що ж я чую? Ну в Юдеї я паную, який там може бути цар? А не гаразд ти, мій милий друже, прочитав ти, може, дуже. А може вам тієї ночі затьмарили ваші очі злі духи, яких тепер повно всюди, вони ходять, мов приблуди. І недаром чутка ходить по людях, що новий народився цар. Ну я не вірю, і ви теж не вірте.
Правду кажеш, у дорозі втомились, мало що з путі не збились. Аж тут звізда об'явилась, над вертепом зупинилась. Так спішим зложити щиро ладан, золото й миру Господу новому.
Хо-хо-хо, Guten Morgen! Я прийшов до вас в самий добрий час. Ой-ой, я так смотрю, э, здесь зібралось столько люду. Ой, ну столько люду. Та то будуть торги. Я міняю, я купую. Може, е, дещо торгую. Добрий маю я товар. Може, дещо тут продам.
Забирайся, мушу з хати, бо торгу не буде. Нині хочуть святкувати усі чесні люди. Ясна зірка засвітила, нам дорогу возвістила. Весь світ нині звеселився, бо син Божий народився. І ви, браття, звеселіться, рожденному поклоніться.
Ой-ой, що сі робить? Хлопи подуріли. Ми вже не сіють і не косять, а спасення в Бога просять. Ой, панові, дарма. Дарма ждать. Треба їх всіх покарати.
Замовчи, іди жиди геть із хати, щоб нам тут не заважати. Як ні, бери торбину і гайда у Палестину.
Ну за що? За що жида з хати виганяти? Тут з теплісінької хати. Я ж політик не веду, я не лаюсь, не краду. Що купую, то за гроші. Бігме, все за гроші. Во, масло, яйця, сир, кальоші. Жида з хати виганяти? Жида бити? Жида хати? Та жида били єгиптяни, били німці, мусульмани, бив москаль. Той клятий москаль. Правда, били козаки. Ну а жид що? Що, подивіться. Що? Сидить біда. А чому? Бо жид має мані-мані всі забиті її кармані. Тобто має добрі гроші. А за них усі розкоші. Сила. А ну, помацай маленький. Ей, жінок, ну все за деньги дасть вам жидок. Ну як женити, то вступлюся, але я ще повернуся.
Царю, ти ж учених мужів маєш, так спитаєш, що не знаєш, де дитятко це знайти?
Так, є у мене муж священний, архірей письмів учений. Тут звелить йому прийти. Нехай стане перед нами разом з своїми книгами. Святе слово нам повість.
Твоє царю, що прикажеш?
Мудрість, мудрість свою нам покажеш, бери книгу і читай. Звізда малася з'явити, діва сина породити. Твоя книга що повість? Чи створилась дивна вість?
Що написано у книзі, то здійснилось тої миті. Ясна зоря засвітила і людей всіх сповістила, що прийшла вже та година, Бог силає з неба сина. І то дитятко, що родилось, від Господа Об'явилось, воно життя нам вічне дав.
Ха-ха-ха! Смішним мені буде з цієї казки, ким ж тоді буду я? Я ж дитя твоє задавлю і кривавку справлю. Радить хочеться царя.
Царю, я за правду потерпаю, як пастир за стадо, радо голову віддам.
Вже недовго пастир будеш, нині голову погубиш і впізнаєш власть мою. Слуга, та я звідси взяти і в катівню завести.
Я!
Мій приказ катам віддати, щоб голос піднесли. Царі, з ласті я вас відпускаю, путі доброї бажаю. Ну, як будете звертати, щоб прийшли, мені сказати, де дитятко це знайшли, щоб я йому поклонився. Царі, згода між нами.
Згода.
Ну, я цар Ірод цілого краю, іншого царя не знаю. Но скрізь люд побожний гомонить, що інший цар прийшов на світ. Но я про це не хочу чути і знати. Якщо так, то ви скажіть, за військо прибіжить.
Буде царю ясний зною, що сповнити волю твою. Слава, слава тобі ти!
Воїн, щоб ти нині в цій годині в місті Вифлеємі був, а в тім місті малі діти нижче двох літ маєш бити, ні одного не щади.
Я!
Царю, тут рада лиш одна. Треба всіх двохлітніх хлопчиків побувати в Вифлеємському куті. Де згине і пропаде той цар дитина, і ти будеш мати спокій на все своє життя. Коли буде плач навколо, ти зумієш оставити трон для сина свого.
Я сказав, пень, пень, рубай, та на мого сина не зважай. Хоча сотворити світа цілого, і мені воно на показ принеси.
Царю, краще мені стати з дикунами воювати, чим точити кров дітей.
Мовчи, гади, чи не що цар каже, нижче в світі плем'я враже. Слухай приказ мій святий.
Царю, я твої слова і твій наказ я виповню його раз.
Царю, свій прихід оголошує начальник тюрми.
Хай війде.
Царю ясний вість невила мушу я тобі сказати.
Говори.
Із юдею раб наємний, із тюремних мурів міста кари, ще й взяв бунтаря до пари на ім'я йому Путли.
Як? Звідки?
Но сторожі я надав, щоб сторожа світ сходила цього раба і зловила, і нам привела. Та пішов слід пропав.
За тобою слід пропаде, я сповняю службу гади. Раби бідний, все послідний, за чий гріх безмірний, тяжкий злочин чинив ти.
Алло. М.
Царю, бо я раб і пес твій злодій, поки я за твої трони вбивав братів своїх, тепер він твою прийму тяжку свою.
Я на, там на другому поверсі, на ліжку. Був, я на, на другому поверсі на дивані на сані. Все добре.
Царю, цей раб тобі невірно служить і не хоче поклін віддати. Так дозволь мені його з собою взяти. Зараз йому голову відрубати.
Рано, рано йому голову відрубати, в тюрму його посадити, сильні замки наложити, хай він буде там. А тепер піди від мене геть, бо між пекло я закличу, своє царство возвеличу. Сам де пролите, то там. Ви чули, що люди говорять? Що новий народився цар? По всьому світу подай. Смерти даруй життя. Я цар Ірод, смерти мила, ти завжди мені служила. І косила ворогів, всіх, яких я повелів.
Дійсно, я тобі служила, я косила ворогів. Всіх, яких ти повелів. Аж тепер дитя міське не має владу у світі ти. А я красива я така, а я прийшла по твою душу. Я тебе забрати мушу. А в тебе не ти будеш. Ні.
У морозяні дні, у дні снігопаду, Ісусик маленький вітає вас радо, сміхається всім святеє дитя, дарує вам щастя і радість життя. Я нині душею до ясел горнуся, вклоняюсь низенько малому Ісусу, горнувшись руками в його рученята, щоб вас пригорнути і вас обійняти. Замешкай у мені, малая дитино, бо серце моє, наче ясла гостинні, у мене сьогодні душа величає. Під новий рік, під новий рік і в добрий час щирий привіт прийміть від нас. Здоров'я, щастя зичим вам, усій родині, діточкам. Хай радість дім ваш наповнить, а в двір достаток загостить. І ще бажаєм ласки з неба і Божу поміч у потребу. Ісус маленький у яслах на ворогів наводить жах. Хай шаленіє ірод лютий, бо в час цей віковічні пута народ хрещений розірвав. І ми радіємо в цю хвилину, що ясна зірка на Вкраїну принесла звістку про дитя і про щасливе майбуття. І ми радіємо з тим, що народився Божий син, а може він тяжку хвилину зглянеться на нас, на нашу неньку, на Україну. О, Марія Діва Божа Мати, подай нам руку благодаті, прожити він тепер тяжкий рік, а вам на многая, благая літ, многая літа, многая літа, многая літа, многая, многая, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа,
Ми від цих хлопців обов'язково хочемо ще одної коляди, яку ми, напевно, разом всі заколядуємо з ними. А відтак хочу вам сказати, і це, напевно, не лише моя думка, що я повірила кожному персонажу з цього колективу. Хто говорив, я всім повірила, тому їм дякуємо. А відтак я хочу подякувати всім тринадцятьом колективам, які сьогодні до нас приїхали і прийшли, і брали участь. Хочу подякувати всім тим людям, яким не байдужа коляда. Найперше вам, що прийшли. По-друге, всім тим, хто посприяв, щоб наше сьогоднішнє свято відбулося. Це е, і сільські ради, і е, інші меценати, і депутати, які посприяли тому, щоб їхній колектив приїхав і сьогодні показав свою майстерність. дві тисячі шістнадцятий рік ми розпочали з колядою, шумно. Попереду нас чекає ще одне величне свято – Водохрещення Господнього. Всім гарно святкувати і, звичайно, Христос рождається!
Від Присліпців вам щира коляда, підтримуйте нас усіх.
Люди приходили, дитятко вітати, а як скаже добре, про це повідали. За Марію з маленьким Ісусом по світу ганяли. За Марію з маленьким Ісусом по світу ганяли. А Марія мати в лісі ночувала, в лісі, в лісі, в лісі на морозі вогонь розкладала. В лісі, в лісі, в лісі на морозі вогонь розкладала, вогонь розложила, свічку запалила. Зоря ясна, ясна і прекрасна, на весь світ світила. Зоря ясна, ясна і прекрасна, на весь світ світила, на весь світ світила, дала людям знати, що люди, люди приходили, дитятко вітати. Щоби люди, люди приходили, дитятко вітати.